На сцену. Давайте зустрінемо першого комедіанта на цій сцені Вова Соло.
Я правильно розумію, що це чайник? Ну? Незважаючи на мою зачіску, я натурал. Да, ну, це так і є. У мене просто є друзі, якби геї, ну, як друзі, не друзі, ми просто там їбемося іноді. У мене є друзі геї, вони кажуть, що Вован, у тебе супергейська зачіска. Ми б таку не носили, щоб не спалитись. Мені не страшно, бачите? Хто чай замовляв вже? Можна заливати. Нахуя жарти писати? Ви класна аудиторія. Мене б якщо б попередили, я б взагалі б не... Що це таке? Навіщо це? Ходив на побачення, знаєте, ну, звичайне побачення. Єбать! Я можу ходити на побачення! Це в цілому реально. Не те, щоб я вообще гніда якась вийшов. Спочатку, оце дівчата, спочатку класний лук, класні штани, потім я ходжу. <laughs> Яке побачення? Ти себе бачив? Підстрижися, піди. Побачення. Привіт, підстрижися. Я реально ходив. Окей? Зафіксували.
В ЗСУ. Слава Україні! О. <laughs> Хоч щось нормальне, бачите? <laughs> Це не заготовка, це не я придумав. <laughs> Слава Україні, героям слава, це було таке вже до мене. Це не мій прикол. <laughs> Ходив на побачення. Ну, нормальне, звичайне побачення, нічого такого. Поїли, і дівчина така: ой, я, походу, забула гаманець, можеш закинути? А я тобі потім на карту скину. А я цю хуйню знаю. <laughs> Я цю хуйню знаю. Ми вже 8 років разом були тоді. <laughs> Нічого вона мені потім не скине. Вона мені ще з універу за сосиску в тісті не скинула, ніхуя. <laughs> Що вона мені скине? Жорстко? Я... <laughs> І класний. І лук класний, і штани, я пам'ятаю. А? Бляха, да ні, ми розсталися вже, понімаєш? Сказав, що я з дівчиною 8 років зустрічався, все, а ти мені вже не подобаєшся. А, через це не подобаєшся? А що тобі більше подобається? Піца? Ну, а з ким ви думаєте, я на побачення ходив? Дякую. Залетів, коротше, в хату до мене голуб. Залетів в хату голуб, я був на роботі. Він літав там весь день, він тупо подумав, що це, ну, він тепер тут. Він обісрав мені кожен куточок моєї однокімнатної одеської хати. Кожен куточок. Телевізор, тут, тут, тут. Я зайшов додому, я дивлюсь на весь цей імпресіонізм. Я його піймав. Ні, я його піймав. Я згадав все американське кіно, що я бачив про бейсбол. Я реально, я його взяв, і я такий. Вже готовий був його кидати. Але тут заходить дівчина і каже: «Стій!» Вона каже: «Стій!» Може, він просто хотів, щоб ми йому допомогли. А я думаю, а чим? Чим я йому міг допомогти? Панкреатинчика йому дати, вугілля активованого, УЗІ йому зробити, до гастроентеролога зводити, чим йому допомогти? Але вона наштовхнула мене на думку правильно, що, в принципі, що це за покарання для голуба викинути його в вікно? Він же літати вміє.
І я такий: дякую, дивлюсь на нього. Ну, ні, ну реально, викинути в вікно голуба, це, ну, ніби мене, якщо б покарати захотіли, то мене так бац і в пивний бар. Я його тримаю, кажу: значить, слушай сюди, сука. Я тебе відпускаю, але тільки за однієї умови. Прилітаєш в свою голубятню і скидаєш мені в телеграмі геопозицію. Я тобі відплачу тією ж монетою, поняв мене? Вся твоя одеська однокомнатна голубятня. Пішов на психотерапію нещодавно. По мені видно, що треба було, да? Пішов на психотерапію. У мене взагалі, знаєте, є психологічна проблема з грошима. Якби, точніше, проблеми немає, коли їх треба витратити. А це дуже легко мені. І якщо не вірите, дайте мені гроші і перевіримо. Дуже велика проблема. І я прийшов до психолога. Я до цього дивився кіно, і в кіно, коротше, одна дівчина каже своєму хлопцю: слухай, ти не переживай, у них там були проблеми, каже, ти не переживай, давай. Я кажу, ну, блін, ну давай, дай мені думочку якусь. Вона каже йому, давай продамо машину, і це вирішить всі наші проблеми. І я такий задумався, а потім такий думаю, бляха, ну якого масштабу, масштабчику мають бути мої проблеми, щоб вирішити їх з допомогою продажу Деоланоса? Якого масштабу? Любий, у нас немає йогурта на ранок. О, не переживай. Я зараз продам машину, це вирішить всі наші проблеми. О, до чого ми дійшли. Розказав пару жартів, вона вже погоджується на сосиску в тесті. З чайчиком? А. А, Боже, ти добила жарт смішніше, ніж я його придумав. Дякую тобі. Слухайте, ну на цьому в мене все. Давайте до зустрічі, друзі, був радий перед вами тут виступати. Побачимось.
Це був Вова Соло, Вова Соло, Вова Соло. Так, треба. Я.